Добрий день. Тема сьогоднішнього відео – Русь одинадцятого століття, князь Ярослав. В тисяча п'ятнадцятому році помирає князь Володимир. Його смерть стала причиною початку кривавої усобиці, яка тривала до тисяча двадцять шостого року. В тисяча двадцять четвертому році залишилось два князі, які боролись за владу в Києві. Це був князь Ярослав і князь Мстислав. Князь Мстислав сидів у Тмуторокані. Що цікаво, він був першим літописним князем цього міста. Є певні підстави вважати, що місто Тмуторокань було тою же Шаруканню. Хоча не можна виключати і тої можливості, що Тмуторокань могло бути тим же Саркелом, який знаходився в нижній течії річки Дон. Назви цих міст мають між собою багато спільного, як, наприклад, Шарукань і Саркел, де у обох перша частина слова «сар» і «шар» можна інтерпретувати як «цар». З іншої сторони, Шарукань і Тмутаракань мають однакове закінчення «кань». Тут потрібно нагадати, що місто Саркел, якщо ніхто не забув, було захоплене ще князем Святославом в дев'ятсот шістдесят шостому році і в одинадцятому столітті продовжувало знаходитись у складі Русі. Звичайно, офіційна історія благополучно забула про Саркел і старається про нього не згадувати. Але Русь на тисяча двадцять другий рік продовжувала контролювати це велике і важливе місто. Не виключно, що воно могло бути назване на руський манер і в результаті отримало назву Тмутаракань, де і сидів князь Мстислав. Тут також слід навести рядки з літопису, де сказано, що князь Мстислав пішов в похід на Ярослава з хозарами і касогами. Тобто це підтверджує гіпотезу, що Мстислав міг сидіти у Саркелі на Дону. Не менш важливим є події тисяча двадцять другого року, коли князь Мстислав вирушив з Тмутараканя в похід на касогів. В тому поході князь зійшовся у поєдинку з, увага, касоським князем Редедею.
Літопис пише нам не про хана, а саме про князя. В результаті Тмутараканський князь перемагає, і землі касогів приєднуються до володінь Мстислава. Дуже цікаво також, що є дослідники, які вважають касогів предками козаків. Невиключним є в той факт, що касоги десь на межі дев'ятих-десятих століть переселяються в регіон Наддніпрянщини і там пізніше засновують місто Черкаси. Відповідно, вони вже стали називатися черкасами або козаками. Тобто князь Мстислав ходив не до Кавказу, а в регіон Наддніпрянщини. Щодо заснування міста Черкас можна навести дані з Вікіпедії. Ряд дослідників обстоює заснування Черкас у дотатарську добу до тисяча двісті сорокового року. Поселення або місто могло бути закладено представниками войовничих племен, що увійшли в історію під загальною назвою Чорні клубоки. На користь цього говорить те, що торки, берендеї, печеніги та інші сусідні з Руссю народи називались черкасами. Ця тюркська кіннота, на думку відомого історика Грекова, в одинадцятих-дванадцятих століттях масово осідала нижче Києва. І за часів Володимира Мономаха вели боротьбу проти половців. Ймовірно, що ці племена могли мати своє головне місто, яке кияни називали Черкаськом. У цьому разі при заснуванні міста вже тоді був присутній слов'янський компонент. Цю версію підтримує і розвиває краєзнавець Олександр Знойко у книзі «Міфи Київської землі та події стародавні». Ми ж прекрасно знаємо, що то була за тюркська кіннота, точніше, тюркською її називають московити. Отож, дана інформація може дати відповідь на те, як на дніпровських порогах зароджувалось козацтво. Тут також слід нагадати, що в Конституції Пилипа Орлика під батьківщиною козаків згадується Козарія. Отож, в тисяча двадцять другому році князь Мстислав приєднує до своїх володінь землі Наддніпрянщини. Таким чином, у війні проти Ярослава він спирається не тільки на хозарів, а й на касогів черкасів.
В тисяча двадцять четвертому році він іде на Київ. В той час Ярослав сидів у Новгороді. Цікаво, що за літописом кияни не приймають Мстислава. Чомусь здається, що у Мстислава не було бажання брати зброєю Київ, тому він відступив і сів у Чернігові. Нагадаю, що місто Чернігів в той час було другим за значенням у Русі. Офіційно київський стіл належав Ярославу, але той продовжував сидіти в Новгороді. Бо, як сказано в літописі, він боявся йти до Києва, поки не мав миру з братом Мстиславом. В той час в Києві сиділи його, тобто Ярославові мужі. Далі літопис нам пише, що в рік тисяча двадцять четвертий і, вернувшись, Ярослав прибув до Новгорода, і послав Ярослав послів за море по варягів, і прийшов князь Якун із варягами. А був Якун сей гарний, і накидка в нього злотом була виткана. І прийшов він до Ярослава, і Ярослав із Якуном рушив на Мстислава. І тут у нас постає певна проблема і путанина. По-перше, якщо Мстислав вже сидів в Чернігові, то Ярослав вже нікого не міг відіслати за море по варягів, бо шлях на південь йому був відрізаний. Чому на південь? Бо саме на півдні знаходились варяги, тобто військові залоги Русі. Скандинави не знають, щоб до них в тисяча двадцять четвертому році приходив Ярослав і просив тисячі воїнів. Відповідно, на землях Русі в той період часу норманів не було. Так само не був то і Новгород Ільменський, бо в тисяча двадцять четвертому році то була ще деревня. А як сказано в літописі, Ярослав з Новгорода сплачував до Києва дві тисячі гривень податку кожного року і тисячу гривень платив гридням. Що таке гривня Русі? Наприклад, срібна гривня важила сто сорок — сто п'ятдесят грам. Тож який там Ільменський Новгород міг назбирувати з тих напівдиких аборигенів аж чотириста п'ятдесят кілограмів срібла в рік? Та й хто його там міг карбувати в такій кількості? Відповідно, це мав бути Новгород Сіверський, який був одним з осередком торгівлі на півночі Русі, куди сходились торгові шляхи з Полоцька, Смоленська, Любеча і інших міст.
Таким чином, стає зрозумілим, що призвання варягів за моря відбулося ще до приходу Мстислава до Чернігова. Отож тільки після битви з Ярославом Мстислав міг зайняти Чернігів, бо в літописі сказано, що в тисяча двадцять третьому році він іде на Ярослава, а потім пропуск. Пішов на Ярослава, але заблудив і попав в Київ. Швидше за все, в Київ він пішов після перемоги над Ярославом. В Києві з певних причин були проти кандидатури Мстислава. Невиключним може бути і той факт, що усобицю хотів продовжувати саме Ярослав. Мабуть, хотів розбити Мстислава і одноосібно правити в Русі. Читаємо далі літопис. У рік тисяча двадцять шостий Ярослав зібрав воїн многих і прийшов до Києва, і вчинив мир із братом своїм Мстиславом коло Городця Пісочного, і розділили вони по Дніпру руську землю. Ярослав узяв всю сторону, а Мстислав ту. І стали вони оба жити мирно і в братолюбстві, і перестали усобиця й заколот, і була тиша велика в землі руській. Швидше за все, що після поразки Ярослав вирішив замиритись, бо для чого збирати воїнів, якщо хочеш миру? І тут саме дуже важливий момент в літописі, який дає розуміння справжніх меж Русі, що розділили вони руську землю по Дніпру. А як вони її по Дніпру могли розділити, якщо, як кажуть офіціали, до Русі входили скрепні землі Новгорода Ільменського? Але проти фактів не попреш. Русь закінчувалась ще на підступах до земель Кривичів. Відповідно, ніякої області Ладоги, ні Волго-Обське межиріччя не входило до складу Русі. Отож Ярослав правив на правобережжі, а його рідний брат Мстислав керував лівобережжям, включно з землями чернігівськими, переяславськими, козарськими чи хозарськими з містом Тмутаракань, що на Дону, землями Черкасів, Приазов'ям і Кубанню. Про детальні володіння Ярослава ми поговоримо трохи згодом. Отож, як каже літопис, Мстислав і Ярослав розділили руську землю по Дніпру. Тож Тмутаракань, а разом із ним землі Дону, Кубань і Приазов'я були руськими, тобто входили до складу Русі. Зараз кілька років пропустимо і зосередимось на подіях з тисяча тридцятого року. У рік тисяча тридцятий, у сей же час, коли помер Болеслав Великий у Ляхах, був заколот великий в Ляцькій землі. І повставши, люди побили єпископів і попів, і бояр своїх, і був заколот у них.
У рік тисяча тридцять перший Ярослав і Мстислав зібрали воїв многих і пішли на ляхів, і зайняли вони городи червенські знову, і спустошили ляцьку землю, і багатьох ляхів привели і розділили їх. І посадив Ярослав своїх ляхів по річці Росі, і є вони тут і до сьогодні. Тут дуже цікавий момент, який нам може відкрити певні таємниці щодо справжніх кордонів Русі. Першим достовірно відомим князем Польщі був Мешко Перший, який почав правити в дев'ятсот шістдесятих роках. Цікаво, що в дев'ятсот шістдесят шостому році почалася християнізація Польського князівства. Відповідно, тоді, можна сказати, відбулося утворення держави у поляків. Проте це відносне поняття. В той момент виникає Польське князівство, хоча невідомо, чи це дійсно було самостійне утворення. Як я вже казав, причиною відособлення земель поляків від Русі могла послужити смерть Святослава в дев'ятсот сімдесят другому році. Відповідно, в Русі почалася боротьба за владу між трьома братами – Олегом, Ярополком і Володимиром. Як це часто буває в такі часи, частини підвладних земель відколюються. Таким чином, Польське князівство за час усобиці могло відособитись від Русі. За роки свого правління Мешко Перший значно розширює свої володіння. До складу Польського князівства починають входити землі поморян, мазовшан, ободритів, Червенські городи і навіть Моравія. Ще один і дуже важливий фактор – це назва країни. Було Чеське князівство, яке існувало ще з початку дев'ятого століття. Потім в дев'ятсот шістдесятих роках від Русі, напевно, відособлюється Ляцька земля і утворюється окреме Польське князівство. Ви розумієте? Русь не була князівством. Русь була збіркою численних князівств, які об'єднувалися під владою Великого князя. Тобто вона була державою іншого порядку. В дев'ятсот дев'яносто другому році після Мешка Першого до влади приходить його син Болеслав. За час його правління до складу володінь Польщі війшли ще землі лужичан і словаків. В тисяча вісімнадцятому році Болеслав разом зі Святополком йде в похід на Русь і займає Київ. Результатом походу було те, що Польща змогла закріпити за собою червенські городи, які Володимир відбив у дев'ятсот дев'яностому році.
В тисячному році князь Болеслав пішов на зближення з папою Римським. Відповідно, після цього посилюється християнізація земель Польського князівства, а разом із тим і захоплених земель, які зовсім нещодавно були язичницькими. Грубо кажучи, князь Болеслав намагався за допомогою папи Римського посилити свою владу і закріпити за собою поточні землі. В тисяча двадцять п'ятому році він добивається того, що Польща стає королівством, а сам проголошується королем. Можна сказати, що саме ця подія стала затвердженням Польщі як незалежної держави. Проте недовго він був королем, і в тисяча двадцять п'ятому році новим королем стає Мешко Другий. Його поляки прозвали В'ялий. Болеслава вже кликали Хоробрий. І зараз ви зрозумієте чому. В тисяча двадцять сьомому році Мешко програє війну угорцям, і ті захоплюють землі Словаччини. В тисяча двадцять дев'ятому році Священна Римська імперія захоплює землі лужичан. В тисяча тридцятому році в Польському королівстві відбувається велике повстання, яке, як каже нам літопис, люди побили єпископів, попів і бояр. Тобто частиною цього заколоту, чи може основною частиною, було небажання значної частини населення Польського королівства приймати нову віру. Не виключно, що йшла мова саме про католицизм. І в тисяча тридцять першому році князь Ярослав і князь Мстислав пішли на ляцькі землі. Цікаво, що саме в цей час Польське королівство по суті розпадається, а Мешко Другий втрачає титул короля. Чеське князівство повертає Моравію, а Русь – Червенські городи. В тисяча тридцять другому році чеський князь Ольджиха підтримав Мешка Другого, і той ще зміг прокнязувати до тисяча тридцять четвертого року. Але після його смерті у вже польському князівстві починається, як сказано, язичницьке повстання. Можна сказати, що ідея побудувати католицьке королівство на свіжо завойованих землях провалилась. В той час, як ми бачимо, землі поляків знаходились між сильною священною Римською імперією з її папою римським, а з іншої сторони була Русь. Варто зазначити, що Ярослав і Мстислав взяли з собою багато ляхів і розселили їх по річці Рось. Це дуже цікавий момент, який багатьма істориками ігнорується. З якої причини цих ляхів привезли на землі Русі? Вони їх від чогось чи когось захищали? Залишається загадкою. Але очевидно, що не все було так просто. Якщо у вас є ідеї, пишіть в коментарях.
Так от, зараз ми сконцентруємося на володіннях Русі в її західних кордонах. В тисяча тридцять четвертому році князь Мстислав помирає. Відповідно, володарем всієї Русі стає великий князь Ярослав. В тисяча тридцять шостому році відбулася битва з печенігами, в якій князь Ярослав вийшов переможцем. По цій причині печенізькі орди були повністю відтіснені і розпорошені. В рік тисяча тридцять восьмий пішов Ярослав на ятвягів і переміг. В тисяча сороковому Ярослав пішов на Литву і переміг. В рік тисяча сорок перший пішов Ярослав на мазовшан у човнах і переміг їх. Як бачимо, землі мазовшан вже не входили до складу польського князівства. Цікаво, що в тисяча тридцять дев'ятому році, як пише у Вікіпедії, польський князь Казимир уклав військовий політичний союз з Ярославом, тобто з Руссю. Можна сказати, що в той час польське князівство попало в залежність від Русі. Таким чином, Русь виграла суперництво зі Священною Римською імперією за землі Польщі. В рік тисяча сорок сьомий Ярослав знов пішов на мазовшан і переміг їх, і князя їх убив Мойслава третього, і покорив їх Казимирові. Як бачимо, це було би досить дивно, якби князь Ярослав, великий князь Ярослав, просто так помагав польському князю і приєднував нові землі до складу польського князівства. Але все стає простіше, коли розумієш, що в той період часу польське князівство знаходилось у залежності від Русі. Ймовірно, що саме в такій залежності знаходились землі західних слов'ян в часи правління князя Олега, Ігоря і Святослава. Таким чином, ми бачимо, що Русь втратила землі Східної Німеччини, а саме лютичів, лужичан і ободритів, які могли входити до її складу ще в часи правління князя Святослава. Також за роки правління князя Володимира і Ярослава відбулося утворення самостійного польського князівства, яке на короткий період часу змогло стати королівством. Проте дуже швидко втратило цей статус і, по суті, залишалось під впливом Русі до другої половини одинадцятого століття. Окрім того, в часи правління князя Ярослава до складу Русі війшли землі литовців, а також проходили перші експедиції на землі чудинів і фінів. Відповідно, десь в середині одинадцятого століття або в кінці відбулися перші спроби колонізації області прибалтійських земель.
Десь якраз у той час поселення, яке знаходилось біля озера Ільмень, і отримало назву Новгород, куди в тисяча шістдесятих — тисяча сімдесятих роках князь Гліб Святославич намагався принести християнство, проте зустрічав значний опір. А зараз ми повернемося ще до теми імен князів з Русько-Візантійського договору, про які ми з вами говорили у попередньому відео. Отож, завдяки вашим коментарям вдалося краще зрозуміти значення імен князів, а саме Арфоста, Тулеба, Клека і Ігоря. Ім'я князя Арфоста. В руській мові не існувало букви Ф, тому замість неї використовувалась зв'язка ХВ. Відповідно, частку фост потрібно читати як хвост або хвіст. Частка ар або яр від ярило означає сонце, сонячний. Відповідно, ім'я Арфост потрібно читати як Яр-хвіст, що буде означати також сонячний промінь. Також є і інша інтерпретація частки фост як хфаст, тобто хвастливий. Відповідно, у нас вийде ім'я Ярхваст, і воно може інтерпретуватись як той, хто освітлений сонцем. Також ми змогли перевести ім'я Вуєфаст. Тут також частку фаст потрібно інтерпретувати як хвіст. Відповідно, частка вує може переводитись як вовк. Тобто в результаті ми отримуємо ім'я Вовчий хвіст. Тулб. Майже усі прийшли до висновку, що дане ім'я можна інтерпретувати як тулуб, тобто міцний. Також дане ім'я, можливо, має зв'язок з дулібами-волинянами. Тобто Тулб чи Тулеб міг бути волинським князем. Клек. Це ім'я князя, можливо, походить від назви птаха лелека. Лелеки клекочуть. Тут необхідно зауважити, що символ лелеки тісно зв'язаний з Україною. Лелека є тотемним птахом наших предків. Відповідно, він був покровителем сім'ї і дому. Саме в українських традиціях лелека приносить дітей з вирію раю. Тому з високою ймовірністю, що ім'я Клек походить від лелеки. Ігор. Тут завдяки вашій допомозі ми змогли віднайти ще кілька варіантів імені Ігор. Агарій, Ягр, Єгер. Єгер означає мисливець, той, хто полює. Ягр або Ягор – той, що вгорі, яскравий.